Друзі, всім вітання на моєму каналі. Я сьогодні прийшли вже стойки на машинку. От вони. Зараз я буду розбирати. Міняти сьогодні стойки. Уходить масло з гидроусилителя. Обратно, наверное, на трубки, що я міняв. От того ми взяли нову трубку, взяли хомути. А будемо робити. Плюс поміняємо пильники на внутрішньому шрусу, так що роботи сьогодні хватає. Так. Одна стойка. Друга стойка. Получається, що ця. Да, у нас вроде бы ця стойка, вона у нас крива. Так, поставив я нову стоечку, вже не болтається. Сейчас ще подожимаю стабілізатора стойку, болти позажимаю. Поставлю тормозну шлангочку, одна сторона у нас вже готова. Тут уже виглядає такий вид. Сейчас у нас есть еще одна стойка. Тут у нас порвало один пильник, там порвало другий пильник. Сейчас ми будемо знімати. Сейчас поставимо стойку, закріпимо, щоб можна було відкрутити. Будемо знімати шрузи, будемо ставити пильники.
І так, наступним ділом у нас друга стойка, з неї починаються проблеми. По-перше, при нагрузці, навіть так, я не можу відкрутити болт, так як проскакує сам шток. Не знаю, що зараз робити, але зараз, в принципі, буду щось думати, щоб відкрутити вже, знімлю, розкажу, як воно було. В принципі, ця сторона у нас вже собрана, все повністю, все підключено, закріплено, тут затягнуто все, розібрано так. І зараз буду щось думати, як почати робити тут. Так, ну що, поміняв я стойку. Думав я і гадав, підійшов до сусіда. Вон стара стойка, вона согнута вже. Підійшов до сусіда, він мені поміг з допомогою газового ключа. Ми розкрутили, я вже встановив, буду встановлювати на машину. Сняв я вал, у нас виходить тут пильнику хана, не внутрі пильнику хана. То зараз я це все промиваю. Снимаю тут трипоид, снимаю тут шрус, ставлю нові пильники, все смазаю, устанавливаю. Стойка у нас уже новенька стоїть. В принципі, якось так робота йде. Так, встановив вже колесо, поставив стойку. Зробив я, поставив пильники. Ах, якщо буде видно, новий пильничок стоїть уже. Масло протікає, ну це я вже завтра буду займатися цим, дивитися, що до чого. А на сьогоднішній день фронт роботи вже зроблений такий. Стойка поміняна, стойка друга поміняна. Так що все закріплено, все зажите, будемо собирати.